Друзі, я вас вітаю на каналі Let's Go. В одній з останніх серій ми записували відео про те, як можна нестандартно відпочити за містом в Київській області. Мова йшла про будинки на дереві, про Treehouse Lodge і Treehouse Retro. Сьогодні ми знаходимося у Львівській області, в українських Карпатах. Це не зовсім будинок на дереві, але теж аутентично, теж за містом, посеред Карпатських гір, гірських річок. Ось такі два будиночки. Е, І, власне, в одному будемо жити ми. І в цьому відео вам детально про все розкажемо. А ви поки що, будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть коментарі. Погнали!
Куди тільки не заїдеш заради нестандартного та цікавого відпочинку. Цього разу ми в Карпатських горах в селі Опака Дрогобицького району. Одразу зазначу, що дорога від Києва і до самого села дуже хороша. Бездоріжжя було виключно останню милю, так як наша локація знаходиться на околиці села. Сьогодні ми з вами в Smereka house, в локації, що не схожа ані на звичайний готель, ані на апартаменти, ані на котедж. Це щось зовсім інше, власне, через що нас і зацікавило. Окрім інстаграм-сторінки, я не знайшов жодної додаткової інформації в інтернеті про цю локацію. Тому ми майже першовідкривачі цього таємничого та незвіданого відпочинку. І я починаю вас із ним знайомити.
Отже, локація складається з двох однакових інстаграмних будиночків, що розташовані досить близько один до одного. Кожен з них має величезні на всю фасадну стіну панорамні вікна. Кожний будинок має власну терасу із кріслами та столиком. Окрім того, поруч біля кожного будинку є зона барбекю. Якщо цього вам замало, на території є ось така зона, де можна розвести багаття та чудово провести час за цікавою розмовою з вашими рідними чи друзями. Але на цьому переваги цієї локації ще не закінчуються. Окрім цього, тут є чан для гостей Smereka house. Про вартість та додаткові незвичні плюшки поговоримо пізніше. Прямо біля чану і знов ж таки прямо на території Smereka house протікає маленька гірська річка Бистриця, де можна охолодитися після відвідування чану. На території є два містки через річку і власна парковка. І ще один дуже важливий момент для власників домашніх тварин. Ця місцина є пет-френдлі, а тому не забудьте взяти з собою ваших домашніх улюбленців. Вони тут будуть у повному захваті. Нашу собаку ми ледь вмовили сісти в машину, коли виїжджали звідси на четвертий день.
Ну дай, дай м'яча, Беті, Беті, дай м'яч, дай м'яч, ну дай, я тобі кину, чесне слово. У нас під будиночком прям три річки, починаючи з такого маленького от струмочка, продовжуючи ось такою вже більш-менш повноводною гірською річкою. І ще ось трошечки далі, там де моя собака, там ще один маленький струмочок впадає. Зараз покажу. А ось він, власне. І все це потім йде через наш двір.
Давайте більш детально познайомимось із самим будиночком. Варто відзначити, що на відміну від будиночків на дереві, місця тут більше, ніж достатньо. На першому поверсі велика зона для відпочинку із каміном, величезний диван зі столиком навпроти величезних панорамних вікон.
Окремо виділена зона для приготування їжі. Вона обладнана майже всім необхідним. Єдине, можливо, чого не вистачає, так це мікрохвильовки, але коли ти маєш таку чудову зону барбекю, навряд чи взагалі вона може бути потрібна. Є електроплита, так що якщо вже зовсім немає бажання виходити на вулицю, будь ласка, тут можна і приготувати, і погріти. Але тут є один нюанс, з яким ми стикнулись. В будиночку буде багато мурах, тому краще на поверхнях нічого не залишати. Ми були на Пасху та залишили пасхальні кекси на поверхні. Зранку половина з них були повністю непридатні до споживання. Частину, правда, нам вдалося врятувати. Біля кухні знаходиться здоровенний дерев'яний стіл, якого вистачить на цілу компанію. Ось так виглядає зона відпочинку із другого поверху. Окрім цього, на першому поверсі ще є одна ось така спальна кімната з видом на ліс, що одразу починається за будиночком. В спальні є обігрівач на випадок дуже холодної погоди. Також на першому поверсі знаходиться сумісний санвузол та ванна. З гарячою водою тут немає жодних проблем. Будинок облаштований бойлером. До слова, навіть якщо в будиночку буде дуже холодно і камін не зможе в повній мірі його обігріти, над холом висить здоровезний кондиціонер, який швидко виправить цю ситуацію. На другому поверсі знаходиться ще одна повноцінна спальна кімната. Тут також здорове двоспальне ліжко із підсвіткою, та й загалом кімната дуже мила, продумана та романтична. Ну і звісно, тут також величезне вікно із видом на ліс. Коротше кажучи, такий будинок точно розрахований на чотири персони, а за бажанням комусь поспати на дивані може бути і на п'ятьох. Плюс, як я й казав, не забувайте брати із собою ваших домашніх улюбленців. На початку відео мова йшла про те, що це інстаграмний будиночок. Інтер'єр будинку облаштований великою кількістю маленьких дрібничок, що надають йому додаткового шарму та затишку.
Коротко розкажу вам про чан. Зазвичай чан орендується на дві години та вартує півтори тисячі гривень. Але ми були на Пасху, коли особливо нікому працювати не хотілося, тому ми домовились із власниками, що вони початково нагріють воду, а далі ми вже самі будемо підтримувати температуру. При тому можемо бути в чані скільки завгодно. Обійшлось не без пригод, бо я прогавив, коли в каміні затухло полум'я, але врешті-решт все було супер. Посеред гір, на чистому гірському повітрі, прямо під будиночком – це просто найкращий варіант можливого спокійного відпочинку. Загалом я буду на цьому завершувати даний відеоогляд. В наступному покажу вам, що подивитися поруч з Опакою. Власне, ми відвідали водоспад Сопіт, фортецю Тустань, а також побували на Буковиці. Не плутати з Буковеллю. Аби не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментарі. До нових зустрічей на каналі Let's Go!